27 вересня під головуванням Біляївського сільського голови Олександра Різника відбулась 23-я сесія сільради. Депутати розглянули 14 питань порядку денного. Більшість проєктів рішень стосувались соціальних питань життя громади.
Незважаючи на складний час, на те, що наша країна знаходиться в умовах військового стану, нашою громадою забезпечено виконання всіх зобов'язань, які викладені в програмі соціального захисту населення. На цьому тижні, наприкінці того тижня, на цьому тижні видавались продуктові набори нашим громадянам похилого віку. Це започаткувала громада таку традицію. І в цьому році, незважаючи на все, що було дуже складно це зробити, але ж були закуплені продуктові набори, наразі вже більша частина видана і до кінця тижня вони будуть видані. Це було зроблено теж завдяки нашій програмі, завдяки вашій підтримці, то що були виділені ці кошти. І от сьогодні ми ще просимо до нашої програми внести зміни стосовно обсягів фінансових ресурсів. По-перше, на надання одноразової адресної грошової допомоги жителям сільської ради ми планували 400 тисяч гривень, але вже на сьогоднішній день без комісії, що буде в цьому місяці, виділено, витрачено 307 тисяч гривень, забезпечено підтримкою 69 осіб. Просимо додати 50 тисяч гривень до кінця року, бо дуже складні випадки, онкологічні захворювання, є ранені наші військовослужбовці, яким і такі хвороби, що в людей, операції. Тому треба підтримувати і просимо внести зміни щодо збільшення на 50 тисяч оцього заходу. Також в минулому році на підведенні підсумків роботи громади нашим громадянами, мешканцями, особами з інвалідності задавались питання щодо їх підтримки, щодо надання допомоги на День осіб з інвалідністю. І вирішено питання, є така пропозиція надати цим людям допомогу, матеріальну допомогу, не продукт, а гроші. Це перша група і діти-інваліди по 1000 гривень, друга і третя група по 500 гривень. На цей захід ми також просимо збільшити видатки, планувалось 35 тисяч, але ми порахували, десь нам потрібно 165 тисяч гривень. Це буде на початку грудня. Оце ми просимо внести, підтримати ці зміни. І, на жаль, війна не без смертей, і вже є хлопці, військовослужбовці загиблі з нашої громади, і на поховання, ви знаєте, потрібно закуповувати і квіти, і вінки. То ми тут теж вносимо такий захід придбання вінків для проведення заходів з поховання загиблих, померлих захисників та захисниць України, які брали в участь в бойових діях. Просимо 10 тисяч гривень запланувати, а там вже ж, дай Бог, щоб вони нам не були потрібні, ці гроші. От такі зміни, прошу вас підтримати і внести.
Адміністрація Первомайської лікарні звернулася к нам з проханням перепрофілювати 20 тисяч коштів з придбання медикаментів на придбання швидких тестів на COVID-19, так як Медикаменти зараз більше гуманітарної допомоги. Вони не просять додатково, а просто перепрофілювати на придбання ковід-тестів. Так що просимо внести зміни до програми.
Ми звертаємось до вас з клопотанням про звільнення від оплати за платні послуги. Це, щоб ви розуміли, соціальні робітники обслуговують наших малозабезпечених громадян на період воєнного стану тільки, які будуть внов поступати до нас на обслуговування. Прошу підтримати.
Депутати Біляївської сільської ради також розглянули питання фінансової допомоги територіальній обороні району.
До нас звернулася Лозівська районна рада з проханням допомогти у фінансуванні районної програми територіальної оборони, надання допомоги для вирішення питань утримання військової частини територіальної оборони нашої Лозівської. В зв'язку з цим ми вносимо зміни у свою програму і пропонуємо виділити допомогу в сумі 300 тисяч гривень.
Депутати одноголосно вирішили допомогти бійцям тероборони. На сесії також одностайно були підтримані всі інші проекти рішень чергової 23-ї сесії, в тому числі земельного характеру.